Всім привіт! Вітаю вас на каналі SAMOYLENKO. Закінчився 21-й тур Української прем'єр-ліги. Давайте будемо відразу переходити до обговорення результатів. Смачного вам та приємного перегляду. Ну і також попрошу вас поширити і підтримати цей збір. Мої друзі збирають кошти на повернення тіла дівчини, яку нещодавно били в Німеччині. Тому, будь ласка, там ціль 200 тисяч, будь-які 10, 15, 20 гривень будуть для них дуже-дуже важливими. Будь ласка, допоможіть їм, бо це дуже-дуже важливо. Дякую. Цей тур розпочався у вівторок, тому що деякі гравці з клубів Дніпра 1, Шахтаря та Динамо відправляться в збірну. Відправляться вони раніше. У Ковалівці відбувався перший матч. ЛНЗ приймала Дніпро 1. Дніпро 1 доволі кризовий. В Максимова щось доволі складно починається весняна частина чемпіонату. ЛНЗ ж обіграло на виїзді Полісся і тепер зіграло в нічию з Дніпром 1. Взагалі дуже складний матч. Був снігопад у Ковалівці. Дуже складно було командам, тобто будь-який удар міг вирішити долю гри. Перший тайм взагалі був не яскравий на моменти, тобто і ударів як такових не було, та й моментів команди не створювали. На заміну у Дніпра 1 вийшов молодий гравець Рамік Гаджиєв. В принципі, він і створив цей гол, гол Дніпра 1, який забив Олександр Філіппов. По флангу пробіг цей молодий гравець, віддав передачу, була невелика метушня в штрафному майданчику, і Олександр Філіппов цим скористався і перебрав м'яч у сітку воріт Германа Петькова. ЛНЗ побігло вперед, і Хайдін Саліху, новачок ЛНЗ, забиває гол у ворота дніпрян, зрівнює рахунок. Якщо я не помиляюсь, то це перший гол взагалі в кар'єрі цього гравця. Якщо брати статистику, то в принципі команди виглядали рівно. Більше ударів, звичайно, було у черкаської команди. Але, ну, як на мене, результат закономірний. 1-1, ЛНЗ знову бере очки з лідерами чемпіонату України. Чудово, як ми бачимо, трансфери, які проводили у зимнє трансферне вікно, все-таки дають результат.
І ЛНЗ вже піднялось на 8-му сходинку. Непогано, вже доганяє Ворсклу. А Дніпро-1 випадає із гонки за чемпіонство. Вже на третій сходинці, у них 39 пунктів. І вони вже відстають аж на 4 пункти від Шахтаря та Кривбаса. Ну і ще один матч, який відбувався в Києві на стадіоні імені Лобановського. Динамо приймало Зорю. Перше, що хотілося б сказати, Зоря вийшла на поле без своїх лідерів. Не було ні Мишньова, ні Чурка, ні Будка. Перед цим ширилася інформація в мережі, що є борги перед гравцями Зорі, і що Євген Геллер їх не виплачує. І ходили такі чутки, що ці гравці можуть не вийти на матч з Динамо, і вони не вийшли. Скоріш за все, що це правда, що все-таки борги є. Цю ситуацію Младен Бартулович після матчу не хотів коментувати, тому ми можемо тільки лише догадуватись, що там зараз твориться в Зорі. З капітанською пов'язкою вийшов Башич, новачок Зорі. Щоб ви розуміли, з нових гравців вийшов Капустян, вийшов Токар, вийшов Писаренко і Долбнєв. З Ю-19 4 гравці в стартовому складі. Тобто кардинальні проблеми в Зорі. Я вже не буду говорити за лаву запасних, що там було, ну просто. Цей матч також був при шаленому снігопаді, Київщину засипало у вівторок. Все йшло до того, що якщо Динамо заб'є один гол, то в принципі вона переможе. Відкрив лік голам в цьому матчі на 30-й хвилині Владислав Ванат чудово обіграв там Сапутіна і забиває м'яч у ворота Луганської Зорі, і Динамо повело, ну і в принципі контролювало гру. Зоря єдине, що там могла якось спробувати вибігти в контратаку, але в них нічого не виходило. Наприкінці матчу на 85-й хвилині забивав Денис Попов. Дуже радий за цього хлопчину, дуже давно він не забивав. Цей гол для Дениса дуже важливий, тому я його вітаю з цим голом. Сподіваюся, він буде продовжувати в тому ж дусі. Якщо брати статистику, то дуже дивно, але володіння м'ячем краще було в Зорі. 51%, незначне, а можна сказати, що рівне. Щодо ударів, то 15-4 на користь Динамо. Тобто тотальна перевага у київського клубу. Динамо перемагає, і Динамо піднімається, по чуть-чуть піднімається в турнірній таблиці. Київляни на четвертому місці, але так як Дніпро втратило очки з ЛНЗ, У них 39 пунктів, у Динамо 38. Три матчі в запасі у киян. Скоріше за все, що Динамо як мінімум третє вже точно буде. Щодо Зорі, Зоря програла і не знаю, звичайно, як вони будуть грати в наступному турі, чи з'являться лідери команди, українці, чи будуть так і далі грати з молодими та легіонерами. Але, як ми бачимо, якщо вони так і продовжують грати, то далеко вони не зайдуть. Команда Зоря на 12-й сходинці, там в спину їй вже доганяє Оболонь, про яку ми поговоримо трішки пізніше. Металіст також кризовий, ну і Верес також неподалік від Зорі. Тому Зорі потрібно напрягтись, тому що Олександрія перемогла в цьому турі, і їй потрібно доганяти, тому що між Олександрією і Зорею вже плюс 4. У Львові на арені Львів чинний чемпіон України донецький Шахтар приймав Минай, аутсайдера чемпіонату України, команду Желько Любеновича. Складно почався матч для Миная. Шахтар просто з перших хвилин почав атакувати, комбінувати на частині поля закарпатців. Просто була тотальна перевага у донеччан. Це призвело, в принципі, до пенальті, який забив Георгій Судаков. Зробив це пенальті, до речі, Юхим Конопля. Але на цьому не зупинилися. Тут помилка на частині поля у Закарпаття. Кевін перехоплює м'яч, віддає ж відразу на Сікана. Сікан чудово пробиває, робить рахунок 2-0, і донеччани, можна сказати, закривають матч, тому що я сумніваюся, що Минай би відігрався. Минай за весь матч тільки 5 ударів по воротам і один удар в площину. Тотальна перевага Шахтаря. Шахтаря 31 удар, 14 ударів в площину. В принципі, справедлива перемога чемпіона України. Щодо положення команд в турнірній таблиці, Шахтар закріпився на першій сходинці, у них 43 пункти. Минай же на 16-й сходинці, у них 10 пунктів, і вони ще сподіваються наздогнати Верес, який йде на 15-й сходинці. Чи не здоженуть? Ну, все може бути. У Миная ще є шанси і не потрібно скидувати вже цю команду, я так думаю.
Я вип'ю твоєї води.
Ну да, пий. <laughs> Якщо хочете відео з Марією Гагаріною, то ми готові його зняти. Єдине, що треба.
Вільний час.
Вільний час треба, да. І давайте 4. 4 вподобайки.
Вип'ємо за 4 вподобайки.
За 4 вподобайки. Рек. В Олександрії на стадіоні Ніка місцева команда Олександрія приймала полтавську Ворсклу. Ворскла програла олександрійцям з мінімальним рахунком. Єдиний гол забив Кирило Ковалець. Чудове стандартне положення, Даніл Скорков подає, і Ковалець ось переправляє ногою м'яч у ворота Павла Ісенка. По грі мені більше сподобалась команда Ротаня. Прийшли деякі легіонери, той самий Кампот в центр захисту чудово виглядає взагалі. Тому Ротань, як ми бачимо, вже поставив гру, і команда виглядає реально дуже-дуже цікаво. Щодо турнірного становища команд, Ворскла на сьомій сходинці залишилася. Якщо б вона, звичайно, взяла пункти в цьому матчі, то вона б наблизилась до Полісся, але, на жаль, або на щастя, для кого як, команда не наздоганяє і залишається в них розрив між Поліссям в 4. Да, 4 пункти. Щодо Олександрії, то в них порівну очок з Чорноморцем. Чорноморець ще свій матч не зіграв на запис цього відео. Тому, можливо, ще щось сьогодні і зміниться. Ну, Олександрія завдяки своїй перемозі відірвалася від 12-го місця, на якому Зоря. У них зараз 3 матчі безпрограшна серія. Це чудово. Ну а на черзі, напевно, самий найцікавіший матч туру – Металіст1925 проти Руха. Матч відбувався в Києві на стадіоні Лівий берег. Якщо ви не дивились матч, подивитись на статистику. Удари по воротах 6-6, в площину удари 4-4, ну і володіння 56-44 можна вважати також рівним. Але якщо подивитись на результат матчу, 1-4. Команда Віталія Пономарьова просто знищила харків'ян, не залишила їм жодного шансу. Все почалося з пенальті на 17-й хвилині. Ілля Квасниця зароблює пенальті, який чудово реалізував Плюмин. Буквально через 3 хвилини Рух подвоює свою ініціативу, забиває той же ж Ілля Квасниця просто після геніальної передачі Євгена Пастуха. Не знаю, взагалі цей чувак мене шокує просто. Він дуже сильно додав в порівнянні з минулим сезоном. Те, що і Квасниця, що Пастух просто чудові гравці, це майбутнє, можливо, збірної України. В Металіста 1925 взагалі нічого не виходило, команда взагалі не добігала, в них і в атаці нічого не виходило, не виходило і в захисті. Цим і скористався Денис Підгурський, опорний півзахисник, підхопив м'яч в центрі поля і пробіг просто, можна сказати, через всю половину поля харківського клубу. Його ніхто не зупиняв, він просто пробиває і забиває третій м'яч у ворота харків'ян. 0-3 просто розносить Рух Металіст. Але на цьому ще не все. 2 хвилини проходить і чудова атака знову Руха. Сич подає, Плюмин забиває, робить дубль легіонер Руху. Тобто можемо бачити, що Рух так стріляє дуплетами у ворота харківського Металіста. 0-4 – це тільки перший тайм. Про що може бути йти мова? В перерві, мені здається, в роздягальні Металіста було дуже-дуже гаряче. Починається другий тайм. Віталій Роман влітає в голкіпера Металіста Ярослава Проценка. В нього там була кров. Відповідно, червону картку отримує гравець Руху, і в Металіста з'явився хоч якийсь шанс, ну, хоча б забити, можна сказати, хоча б наздогнати Рух в цьому матчі. На все, що спромігся Металіст, це забити один м'яч у відповідь. Максим Імереков на 83-й хвилині забиває єдиний м'яч в цій зустрічі для Металіста. Ну і так матч і закінчився. Віктор Скрипник прийшов, прийшли дуже цікаві гравці, але, як ми бачимо, напевно, потрібен час ще їм, щоб зігратися, тому що, ну, просто жахлива командна гра, якщо це можна назвати командною грою у харків'ян. Щодо команди Руху, я і в минулому відео говорив, що ця команда мене шокує, тому що я гадав, що там без Едсона, без Сапуги, без Климчука вже, Климчук також отримав травму, один з лідерів. Їм буде доволі важко, але, як ми бачимо, команда зігралася. Вона вже виросла в порівнянні з минулим сезоном, і зараз вона залишає реально хороші шанси на єврокубки. Рух іде на п'ятій сходинці, в них 36 пунктів. Від Дніпра їх відділяє лише 3 очки. Дніпро, яке йде на третій сходинці. Тобто там будь-яка поразка Дніпра, перемога Руха їх може вже підняти на четверту сходинку, а це вже єврокубкове місце, на секундочку. У Києві на Оболонь-арені Оболонь приймала Житомирське Полісся. Полісся змінило тренера, звільнили Юрія Калітвинцева, тепер команду очолив Сергій Шищенко. Цікаво взагалі було подивитися за Поліссям, як команда взагалі перебудувала. Звичайно, мало часу було у Сергія Шищенка, щоб збудувати взагалі свою гру в житомирській команді. Але все пішло не по плану з самих перших хвилин. Вже на другій хвилині Сергій Чоботенко отримує пряму червону картку, що просто переломило хід поєдинку. Можливо, Полісся б і поборолося за перемогу, але оця червона просто зламала всі їхні плани. Оболонь взагалі це надихнуло. Оболонь відразу з перших хвилин побігла атакувати. Полісся в атаці ми взагалі не бачили. І це дало результат. На 10-й хвилині Руслан Черненко пробиває просто чудовий удар в дальній кут. Денис Бойко тут взагалі без шансів, чесно кажучи, для нього. Я вважаю, що якщо там Трубін, Лунін і Бойко б стояли, то вони б не змогли потягнути цей м'яч.
Прекрасний удар Руслана. Це єдиний м'яч у цій зустрічі. Оболонь перериває свою дев'ятиматчеву безвиграшну серію, здобував перемогу. Нарешті вболівальники цього дуже довго чекали. Чудова атмосфера взагалі була на арені Оболонь. А от в команди Полісся все ще проблеми, як ми бачимо. Хоча, якщо брати статистику, то, в принципі, 4-6 за ударами. Після того голу Оболонь не дуже сильно атакувала, і гра була така більш-менш рівна. Тому я вважаю, якщо Полісся було б у повному складі, то шанси в Оболоні зберегти, наприклад, цю перевагу було б дуже-дуже складно. Яке буде Полісся в наступному матчі? Буде дуже цікаво подивитися. Турнірне становище обох команд. Полісся знов програє і опускається все нижче, нижче і нижче від призових місць на 33 пункти в них зараз, і вони на шостій сходинці йдуть. Три поразки поспіль у житомирського клубу. Не знаю, що сказати. Дуже, дуже складний період зараз переживає житомирська команда. Сподіваюся, що вже згодом все це виправиться і вони знову повернуться на переможний шлях. Щодо Оболоні, вони перемогли і трішечки, можна сказати, піднялися в зоні вильоту, обійшли вони Металіст і тепер займають 13-ту сходинку. У них 18 пунктів. Один пункт їх відділяє від Луганської Зорі, яка йде на 12-й сходинці. Але тут потрібно зауважити, що у Зорі 18 зіграних матчів, а у Оболоні 20. У Кривому Розі на стадіоні Гірник місцевий Кривбас приймав гостей з Ковалівці, Ковалівський Колос. Якщо брати взагалі гру, то взагалі не грандіозна гра, без будь-яких таких цікавих моментів. За весь перший тайм був нанесений лише один удар у ворота Колоса, і то повз ворота. Тобто, про що може йти мова? Більш цікавіший футбол почався вже в другому таймі, і то в другій половині другого тайму. Кривбас вже згадав, що вони, ну, їм потрібно якби перемагати, бо вони ж там все-таки борються за чемпіонство з Шахтарем. Команда побігла, було купу гольових моментів у них, багато нереалізованих моментів. В Колоса також були моменти, але сказати, що от такий прям якийсь гольовий, щоб реалізувати, то не пригадаю такого моменту. І Кривбас до останньої хвилини змагався, все-таки намагався забити цей м'яч і забиває на 90 плюс 5 Джахіт Бізімана просто прекрасним ударом. Перед цим він також пробивав, але був, ну, схожий удар, але повз ворота пройшов м'яч. Побіг святкувати до трибуни, просто шалена радість на трибунах Гірника. Кривбас святкує переможний гол Бізімана в кінці матчу, як ми бачимо, розплакався, тому що він став героєм матчу, цей гол його дуже сильно розчулив.
Ось така феєрія була в Кривому Розі. Кривбас перемагає і зрівнюється по залікових пунктах з Шахтарем. В них в обох по 43 пункти, але в Кривбаса на два матчі більше. Колос на 9-й сходинці, в них 24 пункти, і в них, до речі, також зараз така не сама найкраща серія з трьох поразок поспіль. Команда реально грає непогано, особливо два останні матчі. Що з Кривбасом чудово зіграли, що з Шахтарем, Колос непогано грає, але їм чомусь не щастить. З Рухом мені, звичайно, гра не сподобалася, але от останні два матчі Колос хоч програв, але гру показав доволі цікаво. Команда щось може, можливо, десь щось не фартить їм.
Але зараз Вітер гравець до кінця шукати там шанси, заважати суперникам максимально. Ну а Олег Шандрук часом після нічиєї з київським «Динамо» наближається до своєї першої перемоги у
Все, ось щойно закінчився матч в Одесі. Чорноморець вдома при пустих трибунах поступається рівненському Вересу. Команда Олега Шандрука здобуває перемогу, мінімальну перемогу з рахунком 0-1. Єдиний гол в матчі забив Марко Мральєвич. Як ми бачимо, рівненський Верес знайшов собі бомбардира, який забиває ледь не в кожній грі. На шостій хвилині матчу Верес відкрив рахунок і, в принципі, вже грав більше від оборони весь матч. Чорноморець, звичайно, намагався грати першим номером, не все виходило. Команда Романа Григорчука знову поступається. Якась така криза в Одесі. Сподіваємося, що вже згодом все це закінчиться і одесити заграють так, як ми добре знаємо, як вони грають. Так ось, якщо брати гру, в принципі, по статистиці гра рівна. Я б не сказав, що Верес прям награв на перемогу. Більш такий закономірний результат повинен бути нічия, як на мене. Пропоную також подивитися на зміни в турнірній таблиці. Пройшов 21-й тур, повністю закінчився. Це останній матч. Чорноморець на 10-й сходинці. Він не перемагає, програє. 23 пункти залікових в них залишається. Олександрія наздогнала одеситів і вирівнялася по кількості очок з одеською командою. Також хочу відзначити, що в Чорноморці, як і в Колоса, як і в Полісся, три поразки поспіль. Це, напевно, три команди, які саме найгірше стартували у весняній частині чемпіонату. Верес перемагає, і в нас тут кардинальні зміни у низу турнірної таблиці.
Верес обходить Металіст 1925 і піднімається на 14-ту сходинку. Харків'яни ж впали на 15-ту. Тепер що у Вереса, що у Металіста 1925 по 16 залікових пунктів. Найближчий їхній переслідувач – це Закарпатський Минай. У них 10 пунктів. Ось такий він 21-й тур Української прем'єр-ліги. Хотілося вам подякувати за перегляд. Дякую вам за підтримку, як завжди. Руками мийте мило, любіть маму, дивіться український футбол і всього вам найкращого. Чик-чирик.